А як можна виділяти п'ять мільярдів гривень на Вовину тисячу, коли мінімально Міністерству оборони на цей рік не вистачає шість з половиною мільярдів? Чи знаєте ви, що за ці п'ять мільярдів можна було би забезпечити кожну з дев'яноста шести бригад, які знаходяться на першій лінії, мінімум двісті п'ятдесят — триста РЕБів, це на кожну машину, що дало би захист життя військовим наших службовців? Чи знаєте ви, що за ці п'ять мільярдів можна було би купити двадцять вісім тисяч Mavic три T, які допомагають сьогодні бачити і вночі, або п'ятдесят три тисячі Mavic три Pro Fly Combo, які є в величезному дефіциті в армії, або двісті двадцять тисяч F P V, які наша команда тягає на фронт сьогодні, і фонд Порошенка за ці роки на шість з половиною мільярдів вже передали Збройним силам допомоги, або двісті двадцять тисяч таких дефіцитних сьогодні мін сто двадцятого калібру. Скажіть, будь ласка, як можна однією рукою голосувати продовження воєнного стану, а другою забирати гроші в армії? І це питання і до Ставки, і це питання і до Ради нацбезпеки і оборони. Ми вимагаємо шанувати Збройні Сили України і забезпечити.